Ти чого сидиш одна у класі, світло палиш? Уже всі пішли.
Та мені не заважає, світло багато і настрій кращий.
А ти знаєш, скільки енергії витрачається просто так, коли хтось забуває вимкнути світло?
Та напевно небагато, це ж просто лампа.
Просто світло? Електростанція працює, труби димлять, працівники крутять турбіни, а ти сидиш в порожньому класі, а світло гріє стелю.
Ех, а я навіть про це й не задумувалась.
Економити електроенергію легко. Вимикай світло, коли виходиш. Не тримай зарядку в розетці без телефону.
Замість телевізора прогулянка містом. Дихати свіжим повітрям — це корисно. Тепер я зрозуміла, що світло — це не просто кнопка, це сила, яку треба берегти.
Правильно, бо енергія — це не казка, а наука.
Збережемо енергію сьогодні і будемо мати світло завтра.